Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 200 на 230 на 15. Виробник сальника Eriks Group, Голландія. Сальник має розмір внутрішній діаметр 200, зовнішній 230, товщина 15 мм. Сальник має два буртики по внутрішньому діаметру, додатковий пильник, пружинку з іншої сторони. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Сальники ставляться в бурові установки на ступиці фронтальних навантажувачів, таких як Чингонг китайського виробництва. Купити сальник 200 на 230 на 15 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua.